Неділя, а ми доприймаємо порося. Ну, ось це в котлик скинула кісточки з ніжки, які лишалися, там хвостик, кілька шкірок. І це буде холодець, поставлю, хай вариться. Дві баночки паштету, які мені вчора не увійшли у велику каструлю, поставила сьогодні у маленьку. Ось, і вже він тут собі стоїть до години. Той, що робила вчора, він ось у мене вже готовий, щоб його винести. Одну баночку ми вже, в принципі, з'їли, тому що ж було ж цікаво покушати, який він получився. Получився, знаєте, дуже смачний, але десь що неправильно зробила. Ну, це ж перший раз. То що зробила, бачите, він, е, от жир, я так розумію, що отут, після того, як схолоне, мав би лишитися отак жир, так як ото у кістках лишається, такі котлети заливаються. От, у мене він википів. <laughs> Кипіло, десь сильно кипіло, жир википів. Ну, але уже на наступний раз буду знати. У холодильнику Юра ось заправив м'ясо в рукав і буде у духовку. Буде запечене. Ну, це воно не зовсім, знаєте, таке як м'ясо, а воно таке е, грудинка, просто е, дуже смачна. От. То це вже лежить е, заправлене, полежить кілька годин, і він його поставить у духовку. Ну, я зараз буду збирати ось такі баночки під, під кришку, що закручується, буду перемивати, позбираю всі, які тут, е, де є вільні, їх небагато, але скільки знайду, стільки буде. От і е, м'ясо, яке лишилося, буду ставити на тушонку. Все, ставлю тушоночку, підготувала вісім баночок так, щоб було мені на раз. От м'ясо порізане мені Юра порізав. Уже тушоночку я робила, мені тушонку робити не так страшно. Тут е, чисте м'ясо і м'ясо таке ось трішки ось салом на дно баночки покласти. І одним словом зараз заправлю швиденько і розкладу. Так, значить, заправляю як? Посолила собі за смаком, так як я бачу, хоча останнім часом я щось, як каже Юра, щось ти не досолюєш. Ну нічого, посолила. Хай краще буде трішки недосолене, чим має бути солене там, де не потрібно. І додала трішки сюди ось такого перцю. Небагато, тому що буде ще кластися горошком у баночку. Перемішую. На дно кожної баночки додала листочок лавровий середній і там по чотири, по п'ять горошинок перцю.
Тепер у кожну заклала ось таких е, трішки м'яса більш із салом. Ось так. І тепер накладаю уже м'ясо. Ну і ще в мене вийшло ось таким собі е, більш-менш сальним поприкладати і зверху. Баночка не, не до повна заповнена, ось, трішки, трішки полишала. І тепер накладаю, о, у нас нарешті сфокусувалося, ось так баночка, не до кінця. І тепер закручую, закручую. Так, ось я вже вставила в кастрюлю на тряпку і буду наливати холодну воду. Що хочу сказати, що уже раз я так тушонку зробила, і вона вийшла непогано. Єдине, що не втрималися кришки, які були не закручені, а які закрутила під ключ. От. А всі баночки, які були ось такими кришками, була чудова вийшла тушоночка. Тому я так роблю, знаєте, вже е, спокійно. Не так, як вчора паштет, хоча паштет получився теж гарно. Е, стосовно того, що е, дякую вам, до речі, за коментарі і за підказки. Мені підказали водою, як правильно підливати. От, і, ну, і був один коментар за автоклав, що придбай автоклав, е, Наталочка. Е, я, знаєте, що хочу сказати, поки що я у ньому необхідності абсолютно не бачу. Автоклав то річ не дешева. От, і, ну, на жаль, буду казати так, як є, не, не такі ми е, маємо статки, щоб дозволити собі, коли захотіли, тоді придбати автоклав. Але без автоклава, в принципі, особисто, якби і нам можна обійтися. Чому? Тому що ми не, не крутимо цих тушонок чи там паштетів, знаєте, там е, щомісяця. Як там е, раз в рік чи півроку, якщо є з чого, то можна обійтись ось так і каструлею, і чи духовкою. Я хоча б в духовці ще не пробувала, але я і дивилася, що і в духовці можна теж без автоклава зробити тушонку. То я думаю, що в принципі можна нам і жити поки що без нього. Як, як в нас буде десь там <laughs> колись, дасть може Бог, поголів'я свиней, знаєте, аж таке, що можна буде кожен місяць колоти і кожен місяць тушонки робити. От, до речі, от бачите, виготовлено в Україні. От, як ми почнемо виготовляти вже так не знати що, так, щоб можна було, ну так, щоб конче той автоклав був потрібен, то вже тоді можна буде подумати. А поки що, ну, як, якби для нас, то е, То трата не потрібна е, коштів, яких, яких і так іноді треба пошукати, одним словом. Ну, е, таке. Слава Богу, маємо е, своє м'яско, слава Богу, є кастрюлька, є можна поставити баночки, е, заклали і буду підпалювати. І одним словом, можна сказати, що тушонка у мене уже, тому що, ну, що я тут буду до неї тепер підкладати? Тепер я тільки буду слідкувати, щоб так, вогонь спочатку буде більше, потім зменшу, а потім через годинок шість я її просто виключу, дасть Бог буде все добре, от, і вона собі тут буде схолодати. І таким чином можна сказати, що е, нашу свинку котлетку ми вже сьогодні нарешті сховали. Всім дякую за увагу, дякую за підтримку. Всього найкращого!